Привіт! Давай подивимося зараз послання від вищих сил для тебе. На що зараз необхідно звернути увагу, так? Що нам підкажуть вищі сили на найближчий час, на сьогодення? Давайте подивимося, так? І так. Зараз ти можеш стояти в такій вимушеній зупинці, і тобі може здаватися, що навколо тебе немає можливостей, немає ресурсів. Ти можеш озиратися, дивитись навколо і не бачити того, що насправді може тебе оточувати. Біля тебе насправді ресурси дуже близько. І тобі треба бути чесною з собою, дуже уважною з собою для того, щоб ті ресурси взяти, активувати і так неспішно, але дуже впевнено рухатись вперед. Але взяти ті можливості, так, ті ресурси, так, фінансові, можливо, якісь речі, ти можеш тільки при тій умові, якщо ти будеш чесною з собою та своїм оточенням. Найближчим часом тебе може щось дуже сильно злити, дуже сильно тако піднімати якийсь рівень агресії, і ти можеш її проявляти на своїх близьких людей. Насправді, біля тебе дуже багато зараз енергії, яка тобі може допомогти справитися з можливою конкуренцією у твоєму просуванні, так, у твоїй реалізації. Тобто зараз всі можливі енергії навколо тебе будуть тобі допомагати для того, щоб ти отримала визнання, для того, щоб ти отримала таку собі перемогу у тій справі, яку ти зараз хочеш реалізовувати, так, чи продовжувати. Але треба зібрати свої сили, свої ресурси в кулачок і бути готовою йти вперед. Обов'язково треба давати собі можливість перепочивати. Тобто на це треба звернути увагу. Тобто відпочинок обов'язковий. Так. У найближчий час тебе можуть підтримати близькі твої люди. Вони можуть підтримати тебе з фінансової сторони, з емоційної сторони, так, психологічної. Тобі, як наче, знаєш, якусь допомогу можуть дати, якийсь шанс прямо тобі випаде найближчим часом. Можуть щось, до речі, порадити. Будь дуже уважна до порад.